В першу чергу треба знищувати підприємства, на яких виробляються, модифікуються ці бомби, і знищувати склади, де ці бомби знаходяться. Оце одне з найголовніших завдань. Бо літак може літати скільки завгодно, якщо не буде бомб, то він їх просто не зможе кидати. Тому знов завдання для розвідки активізуватися в цьому напрямку і знищувати те, що може летіти в нашу сторону. Ми почали цю роботу, її треба продовжувати. Чим більше ми спалимо заводів на території Російської Федерації, тим менше буде спроможність росіян. На певному етапі так, це може вирішити питання. Але це не значить, що це буде стовідсотково, знаєте, такою гарантією перемоги. Треба значно ширше робити і працювати в напрямку і розвитку ракетних програм, так само, як і працювати в розвитку от, е, потужних дронів. Взагалі, оці заяви, де що ми маємо, я б взагалі, знаєте, нашим політикам і нашим цим піарщикам рти позакривав би, от чесно. Бо тільки пропіаряться, туди прилітає, тільки пропіаряться, туди прилітає. Тоді, ну, от, таких помилок, особливо останніх два роки, така кількість, що давайте от закриємо цю тему. Е, нехай е, краще будемо, знаєте, скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. Нехай ці е, дрони наносять удари по е, російським заводам, по російським під, е, фабрикам, і це буде найкраща оцінка роботи наших е, хлопців, які працюють над розробкою і випуском цієї продукції. Питання, хто е, і яким чином робив інвестиції в російські заводи і хто стоїть за зацікавленістю в працездатності цих заводів. Що стосується е, питань, е, чи піднялась е, ціна на нафту, навпаки, ціна на нафту впала, впала, бо росіяни зараз, не маючи спроможності до переробки нафти на бензин і дизпальне та інші види е, скажімо, олив та іншого, зараз скидають нафту по демпінговим ценам на світовому ринку. Тому е, дивіться в економічній зацікавленості американців, що саме вони для чого хочуть сказ- досягнути, не більше, не менше. Треба готуватися до можливого російського наступу. Де і як, варіанти вже ці обговорювалися неодноразово. Росіяни мають спроможність маневру ресурс, резервами і ресурсами, і там, де будуть наші слабкі місця, там саме вони будуть нарощувати зусилля. Тому не будемо загадувати наперед, а готуємося на всіх ділянках і на всіх сферах відповідальності всередині України до можливого російського наступу. Ситуація там складна, тактика використання відрізняється від Авдіївки. Авдіївка – це була така достатньо потужна міська забудова, і ворог використовував в першу чергу проникнення всередині Авдіївки за рахунок е, того, що розвідка наша не врахувала підземні комунікації. Що стосується Часового Яру, ну, скажімо так, е, ми в двадцять другому, двадцять третьому роках, коли е, вели бої в районі Бахмута, ми знищували ворога е, в складі е, приватної військової компанії Вагнера. А росіяни зберігали свої кадрові е, дивізії. Е, ці дивізії добре оснащували, тренували. І наразі, а ми втрачали найкращих, наймотивованіших якраз в, в міських боях в районі Бахмута. Наразі е, росіяни почали підтягувати оці навчені, забезпечені регулярні військові частини, особливо що стосується їхніх частин е, В Д В, і якраз вони показують непогані результати. Але тактика е, в Часовому Яру відрізняється від тактики, яка була в Авдіївці. Не думаю, що десь до одного. По кількості випущених снарядів одне, а по кількості сили засобів це зовсім інше. Вони виписали ті завдання, які вони в спромозі забезпечити з врахуванням своїх ресурсів.
Мгм.
Нам значі, значно більше потрібно різних речей, в тому числі і величезної кількості дронів. І в певних моментах зараз Європа вчиться, що стосується питань дронової війни, і в Росії, і в нас.
Так.
Тому якраз от з дронами у них там зараз проблема, вони самі вже, але вони мають е, честь визнати свої помилки і неспроможність діяти тієї техніки. Для нас, крім цього, все, що ви перерахували, перерахували наші західні партнери, питання, е, які ще два таких потужних стоять, це навчені, мотивовані люди і питання фортифікаційного обладнання місцевості. От ці речі якраз е, допоможуть нам в Україні вистояти. Процес іде, але я хотів би, щоб він був значно швидший і потужніший. Оцінку закону чи оцінку ситуації на фронті, що нам треба зробити? Дивіться, от ви кажете, питання, треба відмілі... виграє той, не ви, а цитуєте, що виграє той, хто зможе значно більше відмобілізуватися. Ну, тут війна не тільки людей, війна техніки і, е, знаєте, високих технологій. Я вам приведу приклад, коли і на наших прикладах, коли ми е, розбивали штурмові групи росіян е, діями наших е, дронів, так само, як і росіяни достатньо вміло і е, ефективно знищують наші штурмові групи, які йдуть в наступ. То задаю питання, нам краще мати декілька розрахунків Вмілих операторів Б П Л А, які розгонять не одну, не дві, не три роти російських. Чи е, цих операторів Б П Л А е, кинути в першу траншею в якості е, піхоти? На жаль, о, треба ж розуміти, у росіян е, на рівні бригади знаходяться десь близько двадцяти-тридцяти розрахунків, потужних розрахунків операторів Б П Л А, які е, потужно е, наносять удари по е, нашим позиціям. Реально потужно. Це така ситуація дуже складна, дуже критична. У нас не на нашу користь кількість цих операторів дронів і кількість дронів значно менша. Тому, ну, можливо, вже треба нашим певним начальникам зрозуміти, що воювати треба не людьми, а навченими мотивованими людьми з вмілою зброєю в їхніх руках. Це було б значно краще. І ось на що треба звернути увагу. Тому триста тисяч – це добре, чотириста – це добре. Але якщо вони не будуть забезпечені потрібною кількістю зброї, яка б замінювала цю кількість людей, то було б, значить, на нашу користь значно більше. Тому треба переглядати, треба вчити людей, але й треба нарощувати свої технічні спроможності. Тому нам тоді не так було б страшно з росіянами. А коли в нашому окопі три солдата, а наступає тридцять російських, то достатньо складно. Плюс ці тридцять російських ще з трьома Б М П, і ще з певною кількістю дронів, з е, мінометами і засобами РЕБ, то йде не на нашу користь. Тому ми мусимо піднімати технічну зацікавленість, технічну оснащеність наших підрозділів е, дуже потужно, дуже потужно. Тому треба йти за напрямком, готувати людей і готувати, піднімати економічну спроможність по забезпеченню потреб армії. Якщо через тиждень ви не побачите черги в військкоматах, а я не думаю, що ви їх побачите, значить, цей законопроект залишився, ну, закон таким же самим папірцем, як і багато інших прийнятих е, Верховною Радою. Це був процес заради процесу, і я більше ніж не я, скажімо, не дуже впевнений, що е, це збільшить приток до е, лав Збройних сил. Тут треба значно ширше підходити і знаходити мотиваційні чинники людей, які поки що не служать в лавах Збройних сил.
Так.
Але попередні провали в інформаційній роботі влади, що стосується відповідальності забезпечення е, національної безпеки, приводить до того, що влада працює що для цих людей від мобілізації, а всі інші прості люди е, мусять йти воювати. Воно не спрацює. Ну, е, наскільки б я був би е, оптимістом, але хотілося, щоб е, влада переглянула ці питання і значно розширила спроможність мотивованості людей.